Любимо Тебе, Спасителю наш милий, з цілого серця жаліємо за те, що ворогам Твоїм давали сили, щоб розпинали тіло пресвяте. Прости нас, Ісусе милосердний, за всі гріхи, що кривди завдали. Сьогодні молимо з цілого серця, щоб слова слави і хвали Тобі одному лиш були.
Уже засуд є готовий, вже Пилат вмиває руки з крові. На хрест, на хрест засудив Месію, Христа, Христа, всю нашу надію.
Хресний знак уже готовий, знак жертвенної любові. Ісус, Ісус, радо хрест приймає, хресний, хресний похід починає.
Легко Христос поступає, та під хрестом впадає. Мліє, мліє, з міру терпіння, лється, лється кров на каміння.
З надміру.
Мати, як сина устріла, з болю свого серця мліла. Сину, сину, жалісно ридала, землю, землю сльозами скропляла.
Та Христа хрест придавляє, стоїш і ти сил не май. Поміч, поміч Симеона дали, нести, нести хрест йому сказали.
Вероніка із любові подає платок Христові з поту і крові, спас лице втирає і свій образ на платку лишає.
Сила Христа опускає, Христос знову упадає. В часті, в часті гріхи є причина, в того, в того впадку Бога Сина.
Це жінки побожні бачать, над хрестом жалко плачуть. Плачте, плачте не наді мною, краще плачте над собою.
Сила Христова Марія, Ісус речі впаде мріє. Тілом, тілом до землі впадає, духом, духом до Отця злітає.
Вийшов на Голготу гору цар ангельського году. Одяг, одяг з нього знімають, жовчу, жовчі його напувають.
До Христа, Христа прибили, руки, ноги пригвоздили. Тече, тече кров дорогоцінна, злоба, злоба гріхів тому винна.
Лишив престол небесний, вибрав тут жертовний хресний, себе, себе за нас жертвувати, всіх нас, всіх нас з небом поєднати.
Тіло Боже з хреста зняли, рідній матінці віддали. Мати, мати, тіло свого сина, слізьми, слізьми своїми зросила.
Тіло Боже в плащаниці положили до гробниці, а живого в Сіоні земля скрила в своїм лоні.
Прийми поклін, Ісусе милий, за доброту Твою до нас, за те, що додаєш нам сили в такий трудний, нелегкий час. І, уповаючись на Бога, Тобі вклоняємося знову. Ти світло, правда і дорога, надія, віра і любов.